Оце, бачите, обрубки. Це такий долбодятел в Одесі цей, як його, Трупанов, Труфанов. <laughs> От дебіл, слушай, ну, <laughs> всяких дебілів багато. Ну, Трупанов це, конечно, дебіл із дебілів. Дивіться, що він робить. Тут такі дерева були гарні. Це лисе чмо, бля, пообрубувало. Ну, га. Ну, самі розумієте, хто це. Дебіл. Дебіл. І ото, панове одесіти, щоб ви знали чітко, чітко, забийте собі в голову, що вами керує дебіл. І як ви себе не пніться, не доказуйте, що ви одесіти там круті. Ну, і коли ви вибираєте дебіла і вами керує дебіл, то що про вас сказати? Дивіться, от, от. І таких робіт куча, я зараз покажу ще. Ну, може, їх тут вже й немає, ну зараз. Дивіться, набито вот этих стовбів всяких, всяких этих палок. Оце для кого? От. Труханов, ти придурок. От навіщо ти понабивав стільки палок этих? Люди ходять, спотикаються, вбиваються. Навіщо це? А тут цей придурок мало в один ряд, то набив у два ряда. В два ряда <laughs> дручків набив. Ну, слухайте, ну ви розумієте, бить в асфальт дирку чи оце, це значить нищить покриття. Це, ну, просто сумасшедший, дебіл. Ну, от такий і є Труханов, дебіл із дебілів. Так що от так, панове одесити, майте якусь, короче, имейте ум, та й все. Я можу і так, і так. Ну, це таке тупе ничтожество, що я даже не уявляю. От в Одесі всё хорошо, тільки кроме власти. Власть в Одесі це вообще кончена, тупа, воровита, аби украсти. Слухайте, коли вже сюди прийде якийсь, в конце кінців, француз чи німець, а не оце от пархате бидло, или оці от піджопники різні, ці маланські. Шпульмани, Бульмани, Вальмани, Альтмани, Грицацуєви. Оце їхня робота, бачите? Украсти і втекти на южний берег Франції. Дивіться, одесити. Це дебілізм. Оце дебілізм, я вам скажу. І, на жаль, цим дебілізмом заболіло місто.